Всім привіт! Продовжується робота на нашому будинку. І ось що вийшло зробити за останній місяць. Почалася даватися ізоляція. Також на каналі є відео з ізоляцією, як її правильно давати. В цьому відео можу сказати тільки одне. Правильно заложена ізоляція має виглядати ось так. Сам рубіроїд не має бути переплавлений, перепалений. Но оце, що він ось так повитікав, це означає герметичний шов. Ось тут трошки не дожали. Ось таке лишати не можна, бо є ризик того, що через такі стики буде проходити вода. Ну так як воно все добре пропалено, сумніваюся, що це велика проблема, але побачимо. Так як коли у нас е, закриється весь поверх повністю, не буде лишатися жодних отворів, тож тут буде, так би мовити, басейн, який покаже, чи десь протікає вода, чи не протікає. Також перед тим, як давати рубіроїд на дах, під оцим рубіроїдом у нас іде такий бетон навскоса. Ми кожен кут пройшлися шпательком так, щоб не було гострого кута. Тобто під цим рубіроїдом у нас бетон. Зроблено це для того, щоб не було гострих кутів і була більш надійна ізоляція. Ось тут видно, що є у нас бетон. Отвір лишили для того, щоб вода поки що стікала. Якщо десь підуть дощі і помішають працювати, вся лишня вода звідси стече. Тож так тепер виглядає наш дах. Також всі отвори, які лишаються під вентиляцію, отвори під вікно, це все позакривали, щоб дощ не затоплював нам будинок. Паралельно нашому даху почалися замуровуватися перестінки всередині кімнати. Ось так вони виглядають. Цегла у нас максимально крива. Ну, загалом стараємося вигнати площу. Так як я показував у відео, спокійно стаєте і виганяєте по одній стороні стіну рівно. Зверху залишається два-три сантиметри відстань від монолітної стелі, тому що усадка будинку і потрібно робити так, щоб монолітний верх не давив на нашу стіну, яка буде міжкімнатною. Тож два сантиметри там дається зазору, після чого він запінюється, піна обріжеться, штукатури заштукатурять. Наші перемички ставилися на мальту, так як вони йдуть ширше нашої стіни, тож їх ось так прийшлося випускати назовні. Штукатури це все зроблять. В крайньому випадку малярі поправлять. Також отвори під комунікації закрилися для звукоізоляції мінватою. На мінвату нанесся шар шпаклівки і боки пройшлися повністю герметиком. Тож між квартирами зверху і знизу буде набагато краща звукоізоляція, ніж якби просто ці труби висіли в повітрі. Ось так воно виглядає зверху. Зверху шпаклівку не давалося.
Просто йде мінвата. Тож це все, що на даний момент вийшло зробити. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, тому що продовження будинку буде в дальших відео і, можливо, ти знайдеш те, що потрібно саме тобі для будівництва твого будинку чи ремонту в будинку, в якому ти живеш. Тож дякую за перегляд і всім до нових зустрічей!